Значить, а там один був такий ледацюга, що, значить, влучив в обід, і обід варили ж. Тільки що посідали обідати, а він взяв обід і недалечко жив. І йшов і підпалив солому. Ото такі були люди.
Угу.
О. І солома та горіла, о, ну, позбігалися ж люди, машину відтягли, солома та погоріла. О. І що ж ви думаєте, то безвинного чоловіка забрали в тюрму і погиб десь. А жінка з двома дітьми тут з голоду вмерла. Комсомолки були і ті партійні, считайте, і комсомолки.
Куди вони його вивозили, хто зна?
Хто зна, де вони дівали. Знаю, у нас сарай був такий, що там сипали полову із воїни, та для суксини.
Угу.
І вони, значить, уморилися, убігає комсомолка. Признала хазяйка, скільки сховано, вже знайшли. А мама каже, як знайшли, то ваше буде, бо мама знають, що там вже немає його. О. І ото викидали полову з воїни з сарая. І того. І скільки комсомолки.
Так геть усе забирали, Марія Іванівна?
А?
Геть усе забирали?
Кого?
Все, геть усе забирали, чи залишали вони щось, якесь зерно?
Хліба?
Так, так.
Ні. Хліб ховали. Оце, дивись, не там, то десь пригорють, то ще о, сховають.
Ходять комсомолки ж, і з ними ж главний. О, главний став під коморою.
Комсомолки цих дівчата чи як?
Дівчата комсомолки поступали, ага.
Комсомолки дівчата були. Ага.
І прийшов з ними главний, наш сусід недалекий. Ну, йому ж невдобно.
Угу.
О, він став під коморою, підопер, о, і стоїть. О, а потім, а ти пішли ж лазити скрізь. А мама нам отакі клуночки понасипала. О, і ми посідали на тих клуночках і сидимо. Заходять же ті комсомолки, о, і давайте ті клуночки від нас відтягати. Витягли ті клуночки. А сестра батіна була інвалід, вона була горбатенька. І в неї був клуночок під нею. О, а він тягне, о, той мужчина. І комсомолки стоять. Забрали той клуночок. Ні. О, а мама каже, куди ти тягнеш той клуночок? Бачиш, каже, що воно інвалід. Воно ж горбатеньке, каже, яке. О, ну, правда, покинула клуночок, її не взяли вони, горбатенької тітки клуночка.
О, що була в нас корова, і вона доїлася.
Угу.
І ото мама три рази було варять яку-небудь баланду.
Корову не забрали, ні?
Не забрали корови. А ото було редька, кріп, оце все, лобода, було нарвуть, насічуть, насічуть. О, і ото,
А забрали корови як?
та підожди ж, я розкажу.
Значить так.
О, і ото було там трошки зерничка заховано, і ото дертушка така була, зробили, ото терли такі крупці з мукою. О, і ото в ті блини пекли мама, оладки такі, з тією травою, з усією.
Росли бурячки, гичка, ту гичку кришили і там ото борошенця капельку і пекли хліб так його, оладки пекли.
Із гички. З гички пекли.
Ага. І щирицю ту рвали та кришили. О, ото.
А за корову що ви казали, Марія Яківна?
А?
За корову, що ви кажете, чого не забрали корову?
А корову було на дві вівці чи що, а той що партієць, у його корова, значить, а в його не було корови. І хотів забрати. А ми восени відвели бика трьохгоднього на базу. О, ну що ж, мама завели корову у сіни, о, кажуть мені засунься, щоб він не взяв. О, я засунула в сіна, корова в сіні. А мама пішли в сільраду і кажуть, що ми ж відвели бика восени ж недавно. Ну, вони тоді сказали, раз відвели бика, то хай корова вас. І не дали. І що ж його під голод троє дітей умерло. Конав хліб і троє дітей з голоду вмерло.
У партійця цього?
Ото партійця.
Ага. А сестру вбило у 43-му годі, як Красні входила і вбило сестру, 14 років було.
Як?
Снаряд розірвався і її на вулиці.
На вулиці прямо?
Там німи там виїжджали, то все село туди виїздило.
А нас поранило мене і Ганку.
Та то одній балакати треба.
Ні, можете. Як поранили, Марія? І снарядом, як розірвався?
І снарядом. Отут осколок загнало в руку.
А ви ховалися десь, як заходили
Ми виїжджали туди на край лук. Із хуторів.
за село?
Бо чого як боялись, прокопали рів, отакий наскрізь біля села. І там солдати ходили.
Окопи покопали.
Ми боялись, думаємо, битимуть і нас.
Ага.
І ото нам поранило, а сестру вбило.
А сестру як звали?
Хороше.
Фрося?
Ага.
Це їй 14 років було, так?
14 років було, як убило.
Це в 43-му чи в який це? В 43?
30-го году вона.
Вони зайшли. І в нас на квартирі було їх 4 штуки.
Чотири німці, так?
Німці, ага. Були ж вони поки, може, днів 3 побули, а то ж фронт пішов, і вони, начальство було, бо по сусідському їхній був штаб.
Один же ото казав, що нехороша війна вам і нам.
О, писало ж там, що вони там писали. О, а тоді вони ото пішли, ну то вбило сестру. І мене поранило, ось тут маленький шрам, і Марусю поранило, і маму поранило. Мама не бачила. Мама 15 років не бачила зовсім світа Божого.
Після того, як поранили, оце чи.
Як поранило, вони ще бачили, а потім вже зовсім не стали бачити. 15 років Маруся її доглядала.
Ну, німці як приходили, то не займали нікого.
Нікого не займали. У нашому селі не займали. Може, де що й займали, але в нашому селі ні. Тільки на...
І як фронт пішов, то ніхто не стояли в селі, вони нікого не було.
Ні, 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 ні.
А поліцаїв когось такого не було, нікого.
Вони поліцаї були, поліцаї у нас, 2 поліцаї було. Ну, сказати, що поредні, вони не вредні були. Нічого не робили.
Угу.
Ну, людей, кажуть, такі були, що і в колодязь людей кидали поліцаї. Ну, у нас гріх слова сказати, було 2 поліцаї. Ну, може, там ото вулицю ж не розрішали, щоб вулиця була, щоб гуляння було все ввечері, там цю суботу, цю неділю.
Угу. А так страшного нічого.
Ага, не можна було гуляти. А ми ж таким було, молоді збігаються. <laughs> То вони возьмуть там комору запруть. Ото таке їхня була кара така була, а кома воно зимою вже холодно в коморі. А так, щоб таке здівання було, то не було гріх слова сказати. У нас, як війшли красні, ми то кажемо ж красні, як війшли красні, були і у нас на квартирі хлопці, 3 штуки були, а то по сусідському штаб був, були хлопці теж там. Побули вони, поки фронт пройшов, вони тоді поїхали, ті солдати. А так нічого, щоб що таке було плохе.
Ну, а із села забирали ж в армію, та, в 43-му?
А в 43-м забрали, це мого брата забрали з 25-го году, його вже нема, він вже вмер.
І інших хлопців та забирали також.
Ага.
Інших хлопців також забирали тоді.
І інші хлопці забирали, вони від німців ховалися в сону колгоспному, тоді ж ще колгоспи були,
А, щоб в Германію не вивезли, так?
щоб у Германію, або німці, щоб не забрали. І щоб і в Германії, щоб німці не забрали.
А брата вашого забрали і одразу і поранило його в 43-му.
Ні, його в армію забрали, на війну забрали, ото, його 2 рази ранило.
Ну, в 43-му його і поранило, так?
За Дніпром, як переправа була на Дніпрові, йому прострелило обидві ноги розривними пулями.
Він лежав у госпіталі тут у Клюсівці, коло Санжара там Клюсівка, і він лежав у госпіталі. Ну, тоді ж ті рани загоїлись, опять його забрали на фронт. І ото забрали на фронт, і його поранило на фронті. Ото в голову дуже тяжело, він інвалід був першої групи. І жив, прожив 71 годок.
Ні, кров текла.
Босі ходили по стерні.
Сильні, бочі.
Босяка.
А робота яка тоді була після війни? Чим тоді?
Косарки були, воли були, водили в косарках, о, і ото стернею ноги вкололи.
А працювали, це ж чоловіків мало було, в основному жінки.
Мало-мало все, все більше жінки. Скирдували ми, усе робили. Дуже важко.
І снопи до машини возили, і в косарках воли водили.
Оце до 50-го року дуже важко було. Грам м'яса, 300 штук яєчок.
Це податок такий був, так?
Скільки яєць?
О, яєць 300 штук, молока 300
Ага.
Це в рік чи як треба здавати?
літрів. Ага, ага, в рік.
В рік треба було здавати.
Яєць то і молока 300 літрів було виносимо. І ще робимо, та й позика 150. Що в колгоспі заробимо, то нічого не дадуть, і копійки за позику вивернули і все.
Я знаю, мене якось дав на позику. Я плачу, як на мені тут драна спідниця і більш нема. А він о-о-о. І так, це ще до війни.
Так а хто це на позику давав, Марія Яківна?
Га?
Хто на позику давав?
Та оце ж і з району.
А до району приїжджали. Позику треба то по 150 гривень.
53-й рік чи ні? Ага.
А нас, конечно, стало ж тоді вже з позикою, як став Маленков
Змінилося щось, як Сталін помер?
Ото Маленков був настоявчий руководящий. Стали матеріали, стали продукти, все стало.
і скинув налоги, ні яєць не носили, нічого,
Налогів не
Це після
налоги.
стало.
53-го року, так?
Ага, ото як став Маленков, не стало ні налогів, нічого.
Так йому ж не дали робити. Його відправили на Дальній Восток.
Пенсію. Ну,
Тобто зараз жити нормально.
жити нормально, можна жити. Про тій житті, що ми жили, то зараз.
Телевізор дивитесь ви, Ганна Яківна?
Ми не обидві не дивимося.
Не дивитесь?
Нам він влияє.
А, так не хочете, чи погано після.
Не хочемо дивитися. Є телевізори, якби тільки дивився, ну, ми в нього не дивимося.
І суботу на горі високій, домовина України широка глибока. Ото з церков Богданова, де то він молився, що москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно сталося. Москалики, що заздріли, та все й вкрали. І могили твої милі москаль розриває, льохи твої розкопують та тебе желають, що за труд не находять. Нехай то все і те, нехай було й ваше, та коничики наймали татарам на пашу, та полякам. Може, справді і так воно буде, та сміються з України посторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церква домовина, розвалиться від неї, стане Україна. І розвіють тьму неволі, світ правду засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Спасибі.
Світи тихий краю милий, моя Україна, за що тебе цліндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до сонця Богу не молилась, чи ти діточок, напевно, звичаю не вчила? Молилася й турбувала, день і ніч не спала, своїх діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої любі квіти, панувала і я колись на широкім світі.
Я за хлібом тоді
Панувала, ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку обнімати. На четверо розкопана висока могила, кого вони там шукають, що похоронили? Ех, якби то знайшли старі батьки те, що там сховали, не плакали б діти, мати не ридала. І не чули б Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердящого гною на нашій вольній козацькій землі. І то б ми не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Отак.